24 тисячі гривень за кілограм. Ось так коштує цей пруток для зварювання магнія. Але не спішіть розчаровуватись, так як магній дуже легесенький матеріал. Один пруток 2,4 діаметром, метр довжини, важить всього-навсього 7 грамів. А на кілограм їх виходить 143 прутка. Ось така охапка. Ну, трішки менше, десь так. Так, звичайно, їх по кілограмам ніхто не купує, тому що ціна, ну, дуже висока. Один пруток коштує 167 гривень, 170 гривень або 160, дивлячись, на якому сайті. І цей пруток якраз наповнювач для зварювання магнія в аргоні, як в народі кажуть, або, як кажуть професіонали, ТІГ, зварка магнія. Даний пруток має абревіатуру, тобто назву. Ось, її тяжко запам'ятати. Вбийте в гуглі, кому потрібно, ви його знайдете за такою ціною 160 гривень. Також є альтернативний варіант. Ось такий на OLX. Назва МА2-1. Салдеп в бабінах. Також бувають, хлопці беруть зі старого бойлера, достають електрод, катод там, напевно. І там якраз магнієвий стержень. Але тим стержнем не дуже зручно користуватися. І різати, наприклад, той самий блок запорожця на стружку також не дуже зручно. Зручніше подавати дротик, пруток, наповнювач, щоб він був рівний. Але при сварці магнія не забувайте, стружка, яка у вас є, обов'язково замітайте її. Тому що якщо вона підпалиться, горить таким яскравим білим вогнем, ви не потушите нічим. Вона просто-напросто пропалює все. Кафель, желізо, горить капець. Гарного дня!